Привіт, YouTube! Сьогодні я вам хочу розказати про своє саморобне точило на базі двигуна від пральної машинки. Зараз я вам розповім, з чого воно складається. Так, за основою взятий двигун на 180 Вт, 1450 оборотів пральної машинки Рига 17. Так, двигун я розібрав, почистив, поміняв підшипники. Далі сюди покажи. Тут, де йдуть шайби захисні, я ще це захистив тканиною, закріпив стопорним кольцом, щоб туди абразивні порохи не попадали. Так само і передній підшипник закритий. Плюс де вентиляційні отвори, також з середини я все заклею тканиною. Ну, це трошки може від цього і грітися, сам мотор і не так гріється дуже. Але думаю, нічого страшного з ним не буде. Далі, саме складніше це було закріпити абразивний камінь на валу двигуна. Для цього я дуже намучився з токарями, бо з першого разу трошки криво було вточено ця перехідна втулка. Тому я ще раз ніс і все виправляли мені. Тут втулка, тут два фланці. Два фланці. Перед фланцями йдуть картонні прокладки, щоб камінь не тріс, якщо засильно затягнути. Тут гайка і тут ще маленька така гаєчка, стопорна, та якби. Далі. Двигун закріплений на дубових брусочках 4 штуки. Плюс на уголки кутники наскрізь, через цю ДСПшну плиту і до шпильок рідних. Далі абразивний круг діаметром 150 мм, зернистість R80, по-моєму, яка зв'язка SM або M1, я вже не пам'ятаю. Так, хтось каже, що оборотів 1500 дуже замало. Багато в інтернеті на різних форумах я читав, пишуть, що швидкість замала для такого діаметра круга, буде скоро абразивний круг сипатися, скоро буде, як сказати, ну, ресурс його буде малий.
Ну, це є та якби мінус, ну, але тут є ще і свій плюс. Бо якщо на 3000 оборотах заготовку ви обробляєте, то, наприклад, як я в основному буду точити на ньому стамески, то спалити ріжучу кромку простіше буде, а на 1500 буде краще, бо не буде так нагріватися заготовка. Тому тут є дві сторони медалі. Так, далі. Двигун закритий ось такої бляхи, кожух такий зроблений. Ось тут він кріплеться на болти і ось тут саморізами його прикрутив. Далі. Так, захисний кожух для круга. Ось тут треба було мені помучитися, <laughs> щоб його зробити. Він і так у мене повністю не зроблений, так як у магазинних точилах, але у мене зварки немає, тому прийшлося ось так робити, як міг. Вирізаний він з корпуса від пральної машинки. Так, далі ось ця пластина, вона є з нержавійки, міцна. Тут до кожуха на болтик іде, потім іде сюди, до корпуса двигуна прикручена. Потім тут іде болтом і сюди також іде під доску, і тут саморізом наскрізь скручено до плити. Тут зроблено спеціально для того, щоб можна було камінь поміняти, щоб це все кожух не знімати. Спеціально я так зробив, щоб було простіше знімати круг, наприклад, поміняти на якийсь там інший. Так, саме ось підручник. Трошки з ним прийшлося мені повозитися. Зроблений з ДСП. Тут такі ще дошечки, тут прикручений на кутниках, на баранцеві гайки. Можна було простіше все зробити, але я не знаю чому. У мене все враз, я хочу простіше, виходить складніше. Так, тут зробив ще таку баранцеву гайку дерев'яну. Ось. Так. Ось. Ну, трошки овальна вона вийшла, бо в мене нема токарного станка. Робилося все за допомогою дрельки і шліфмашинки. Сюди забита бочка шестигранна. І ось так підручник. Підручник в мене рухається під кутами. Ось собі виставляємо, який треба кут.
І можна зафіксувати. Просто ще треба допрацювати буде ось тут, зробити пази, щоб можна було підручник підсунути ближче до круга. Ось так він затягається. Все. Пускаємо. Ось. Ось так. Так, ще що. Підсвітка. Підсвітка <laughs> зроблена досить примітивно. Стержень цей від лампи настільної. Тут китайський фонарик. <laughs> На ізоленту прикріпив. Тут петля, сюди забитий ось у цей зливний краник, чи який він там, що на кожусі був забитий кілочок дерев'яний, туди вкручена ця петля. І сюди вже за допомогою гайок двох зафіксував ось цей сам стержень. Так, запускається двигун за допомогою пускової кнопки. Вона йде у нас на 8, ні, на 6,5 ампер. Так, це не трьохфазна, щоб ви не подумали. Тут ще зроблений спеціально хомутик, щоб провід не гнувся. Так, що ще? Ну, давайте включимо. Подивимося, як він працює. Так, обов'язково беремо захисні окуляри. Ось, включаємо підсвітку. По-моєму, точити. Камінь б'є, бо я так зрозумів, у мене це не перший мотор, що всі двигуни раніше робилися, ну, вали у них не зовсім ідеальні, там є биття до міліметра, бо ж вони застосовувалися до пральної машинки, то там і точності не було такої потрібної.
Тому, щоб все ідеально зробити, щоб круг не бив зовсім, то треба все у центрах точити разом з перехідною втулкою, але це є дуже велика морока, тому не кожен токар хоче бавитися коло цього. Ще забув розказати про сам кожух. Кожух ось зараз розкручу. Покажи ближче. Ось тут ще саморізом прикріплений до цієї доски, і тут прикріплений саморізом. Так само це все через доску, сюди ця пластина зафіксована. Плюс ось тут покажи. У брусочку цьому дубовому прорізані такі прорізи. Я їх засунув в кожух. Ось у цю сторону і сюди. Так, тепер ще ось з цієї сторони покажи підручник. Ось. Він на таких петлях, тут зафіксований саморізами. Ось. Так. Тут ще по підручнику. Ось тут я набавився також над цими кутниками, щоб зробити ці виямки такі. Тоді був мороз і змоги працювати болгаркою не було як. Тому це я все <laughs> мучився і гравером, це все вишліфовував. І потім вже лобзиком пиляв. Зафіксовані вони. Думав спочатку саморізами, але подумав, що ненадійно буде, тому на болтики маленькі поставив. Ось тут болтики, тут гаєчки по дві. Потім вже на саморізи цю саму доску. Вона та якби, як сказати, ну, для жорсткості, конструкції, <laughs> щось типу такого служить. Тут треба буде допрацювати, але я вже подивлюся, чи мені потрібно буде щось чи ні, а як буду мати час, то зроблю. Так, ще хотів ще одне. Ось тут. Тут були отвори, оцей ДСП від якоїсь полички, колись була поличка. Тут були отвори, і я сюди вкрутив мебельну гайку, болтик, щоб провід було так зручно змотувати. Так.
Тепер хочу ще дуже подякувати Марку з Ютуба, який дуже мені багато допоміг, підсказав. Трошки я робив і по-своєму. <laughs> Що зробити? У мене такий характер. Також хочу подякувати з форума Wood Tools Скептику, під ніком Скептик. Також під ніком ще є чоловік Пас, які допомагали мені при підключенні, багато чого підказували. Ну і на цьому, напевно, все. Слава Україні!